Густий дим валить з охопленого вогнем храму. Десятки рятувальників ліквідовують пожежу, шоковані очевидці та постраждалі, яким надають допомогу медики швидкої. Масштабна пожежа в церкві в Самарському районі Дніпра. Вогонь охопив будівлю на території храму. Дим від пожежі заполонив усі два поверхи. Всередині були люди. Вогонь забрав життя однієї жінки. Чоловіка загиблої в тяжкому стані забрали до лікарні. Він буквально врятував із заблокованої будівлі двох своїх доньок, кажуть очевидці.
Ну, очень большой пожар был. Одна женщина, как говорят, погибла. Вот. Пожар, наверное, длился на протяжении сколько, 2 часов.
Вогонь здійнявся в будинку милосердя. Там, за словами вірян, мешкали переселенці.
Настоятель нашего храма сразу принял переселенцев. Они жили, он помогал.
Син Валентини тільки-но дізнався про пожежу, разом із рідними приїхав допомагати.
Подошел, увидел, женщина лежит возле дерева, что ей плохо. И взял ее, отнес к остановке, подъехала скорая и уже начала заниматься ней скорая.
Найбільше понівечена покрівля будівлі на загальній площі в 300 квадратних метрів. Відходять від стресу усі віряни, що мешкають на території.
Бачила, як батюшка дівчину знімав з криші, отут з пристройки.
Пожежу вдалося повністю ліквідувати рятувальникам.
До гасіння пожежі було залучено 48 рятувальників та 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.
В поліції ж кажуть, проводять експертизи та встановлюють причини цієї смертельної пожежі. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.